Всім привіт! Це відеогляд на акумуляторну машинку тример, яка підійде для стрижки волосся та кантування бороди. Всередині коробки машинка розташована в такій от пластиковій конструкції, під якою була прихована решта комплектації. Матеріал корпусу метал. Зараз покручу з усіх сторін, аби ви роздивилися візерунок. Знизу знаходиться вхід для зарядного кабелю та кнопка увімкнення. До набору входить олія для змащення лез, щіточка для чищення ножа, кабель для заряджання, коротенька інструкція та набір із чотирьох насадок. Позначки можемо побачити на їх внутрішній стороні. Є такі як півтора, два, три та чотири міліметри. Довжина кабеля для заряджання складає двадцять шість сантиметрів. Підключається до машинки він знизу. Вмикаю, аби ви почули, з яким звуком працює. Аби прикріпити насадку, вставляємо машинку таким от чином та притискаємо. З додатковою насадкою працює так само добре, як і без неї. Аби її зняти, притискаємо трішки збоку. Якщо ж вам потрібно змастити лезо чи прочистити щось, то машинка розбирається таким от чином. Розводимо кріплення по дві різні сторони та верхня частина легко знімається. Назад це все зібрати так само легко. Ширина кожної з насадок, як і верх машинки, складає чотири сантиметри. Її довжина п'ятнадцять, а глибина ледь більше двох сантиметрів. Вага машинки всього сто шістнадцять грам. Також є індикатор роботи, який світиться синім кольором. Спочатку я подумала, якщо в назві є слово небо, то можливо це ліхтарик у формі місяця, та все ж це просто світловий індикатор.